Як віджати автомобіль у колишнього чи своєї колишньої? Відповіді сімейного адвоката на практичних прикладах того, яким чином можна віджати майно свого колишнього чи колишньої і що робити, щоб захиститися від цього щодо арешту майна. І так, обставини справи практичного прикладу. І так, позивач, чоловік, звернувся до суду із заявою про забезпечення позову до подання позовної заяви, що має намір звернутися до суду із позовом про встановлення факту проживання однією сім'єю без реєстрації шлюбу та визнання за ним права власності на п'ятдесят відсотків автомобіля марки бе ем ве в порядку поділу майна. Простими словами, чоловік вирішив визнати право власності на авто колишньої в лапках дівчини, яке було придбано та зареєстровано на її ім'я, та поділити цей автомобіль. Ухвалою районного суду було розглянуто заяву зазначеного чоловіка та задоволено. Накладено арешт на автомобіль марки бе ем ве до розгляду справи у суді і набрання кінцевим рішенням законної сили. І так, короткий зміст апеляційної скарги, яку подали захисники, адвокат. І так, заявником були порушені вимоги статті сто п'ятдесят другої це пе ка щодо обов'язку пред'явити позов протягом десяти днів з моменту внесення заяви про забезпечення позову. Судом першої інстанції не вирішено питання про застосування зустрічного забезпечення, про що клопотали адвокати, відповідачки. Крім того, суд вирішив питання щодо прав іншої особи, яка не заявлена учасникам зазначеної справи. Апеляційний суд розглянув апеляційну скаргу та скасував забезпечення позову, скасував арешт на зазначене майно. Які можливо зробити висновки, якщо ви перебували у якихось відносинах з колишньою, колишнім, тоді теоретично та практично ви маєте право та можете звернутися до суду та поділити майно на п'ятдесят відсотків спільна сумісна власність. Таким чином можна звернутися до суду і щось відсудити. Якщо такі спроби вони незаконні, безпідставні, немає підстав, тоді необхідно захищатися, збирати докази того, що майно належить вам, звернутися до, за правовою допомогою до сімейних адвокатів, щоб вирішити зазначене питання, чи поділити майно, розділити його та визнати, чи навпаки захищати свої права та інтереси. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте